То все ж таки Х-101 чи Х-555, вони, я так розумію, схожі за своєю конструкцією, схожі за бойовою частиною. Ви вже точно змогли ідентифікувати, що це за боєприпас?
Тут немає необхідності точно ідентифікувати самостійно, тому що це зробила Служба безпеки України, яка ще вчора офіційно повідомила про те, що мова йде про ракету Х-101, про що свідчать і ті уламки, які є, і рештки, ну, доволі великі рештки цієї ракети, яка атакувала цілеспрямовано дійсно цю дитячу лікарню, і там є навіть серійні номери. Тобто є все, щоб говорити про те, що це мова йде про ракету Х-101. Більше того, ну так, візуально, з огляду на те, що є два відео, одне з яких, ну, гірше якось, і друге чуть краще, від самого влучання цієї ракети, то там, ну, можливо, там подискутувати, чи Х-555, чи Х-101, але знов-таки офіційно СБУ на основі аналізу уламків, які були знайдені, говорить однозначно, що мова йде про Х-101. Чому мова йде про те, що був цілеспрямований безпосередній удар? Тому що, знов-таки, завдяки тим відео, які є, добре видно, що ракета знаходиться вже на термінальній ділянці. Тобто справа в тому, що крилата ракета, вона летить прямолінійно, тобто, ну, з однаковою висотою, але саме перед атакою, перед тим, як уразити закладену у пам'ять ціль, вона набирає висоту, тобто підіймається, робить гірку і вже після цього пікірує на задану ціль. Тобто на тих відео з різних ракурсів немає жодних ознак того, що вона була там підбита, вона мала якісь пошкодження. Ні, навіть не той, наприклад, часто бувають такі випадки, коли тут як
Пане Олеже, сподіваюся, ви повернетесь до нас. Ми вас чуємо, продовжуйте, продовжуйте, все добре.
ну, всі ми розуміємо енергоситуацію у Києві, тому може бути такі от складності. Відносно, тобто, бувають випадки, коли крилаті ракети російські, вони вгатять по верхніх поверхах багатоповерхівок. Та сама ситуація була, до речі, і під час її ж атаки. Тобто, ну, коли вони здійснюють прямолінійний політ. Водночас, знов-таки, ця ракета, вона атакувала ціль, тобто саме Охматдит в неї був заведений в пам'ять як безпосередньо ціль для удару. І тут треба ще зазначити те, що Х-101 атакує цілі, ну, незалежно від там наявності завад на супутниковій навігації чи без завад, тому що для навігації вона використовує систему DESMAC, тобто коли вона летить і зрівнює ландшафт під собою, зрівнює безпосередньо супутникові знімки з еталонним зображенням, яке вона фотографує під собою, і на основі цього безпосередньо якби орієнтується у просторі. Питання точності цієї ракети, ну, рашисти заявляють плюс-мінус метр, ну, в реальності, як показує практика, плюс-мінус 50 метрів. Тобто не виключно, що навіть насправді ціллю удару був не просто Охматдит, не той маленький корпус, а саме центральний корпус.
Ну, а я так розумію, що все-таки, тобто, якщо б вона от летіла горизонтально ось так і, наприклад, влучила в будівлю, яка стоїть ось так перпендикулярно, то це би тоді могло свідчити не про те, що ціллю була саме будівля Охматдиту, а через те, що вона на неї просто наштовхнулася. Але якщо вона зробила саме гірку, тобто захід на атакуючу позицію і вдарила зверху, це саме означає суто удар по цілі. Їй нічого не заважало зробити цю гірку.
Так, абсолютно. Тобто це якраз маневр, яка здійснює ракета на так званій термінальній ділянці, тобто коли вже вона заходить на ціль. Ну, як ну, весь Київ якби відомо про те, що, наприклад, російські крилаті ракети, вони уражають багатоповерхівки. Наприклад, там є випадки у Солом'янському районі, коли просто ракета в нову, і зазвичай це новобудови, тобто, ну, сам великі будинки. У даному випадку якраз ціль знаходилась, ну це ж, якщо не помиляюсь, двоповерхова будівля.
Саме так.
Тобто жодних варіантів, окрім, ну і знов таки є два окремих відео з різних ракурсів, які однозначно говорять про те, що це був саме такий вже маневр для удару. Тобто ракета знаходилась у піке приблизно там 45 градусів.
Пане Олеже, ще один такий важливий момент. От вчора така, знаєте, фрагментовано з'являлася інформація про те, що в деяких районах столиці, коли вже підлітали ракети, то їх фіксували на надмалій висоті приблизно на рівні 12-14 поверхів. Це там приблизно 60-70 метрів від землі. І тут питання, а як тоді їх збивати, власне, на такій висоті? Як має працювати повітряна оборона, протиповітряна оборона, щоб, ну, мінімізувати, скажімо, наслідки падіння уламків цих ракет і взагалі, як це робити?
Ну, відносно висоти, то ну, десь ну, приблизно для, ну, десь дев'ятиповерхівка, та насправді ж до 40 метрів. Тобто ці ракети, вони зазвичай літають на висоті взагалі 50 метрів, 50, ну, максимум 100. Тобто, ну, це знов-таки як прокладений маршрут. Відносно ж питання, як протидіяти, то у командуванні повітряних сил, ну, повідомили статистику офіційно, скільки вони збили, скільки не збили. Треба розуміти, що у випадку збиття ракети, то вона все одно падає і завдає шкоди. Є випадки, коли ракети збивали вже над столицею і дійсно просто бойові частини влітали у будинок, їх виймали як саме бойові частини. Є відповідні фото від Державної служби надзвичайних ситуацій, таких ситуацій.
Відносно того, коли вже реально підбита ракета, її окремі там частини, включно з бойової, просто влітали і не вибухали. Тому що там, ну, і спеціально, такий доволі цікавий механізм підриву, і може бути випадок, коли саме корпус летить в одну сторону, бойова частина іншу, і рвуться дроти, які з'єднують бойову частину з системою ініціації. Ну, тому треба от крилаті ракети, безпосередньо крилаті ракети, можливо збивати на підступах до столиці. І знов-таки, вочевидь, за відповідно до статистики командування повітряних сил, значна частина крилатих ракет була збита ще на підступах до столиці. Відносно балістичних ракет чи аеробалістичних ракет, типу як «Кинджал» або гіперзвукових, як «Циркон», то їх можливо збивати лише у доволі незначній дальності від зенітно-ракетних комплексів, які можуть їх збивати, це Патріот або САМПТІ. Тобто їх можливо збивати лише над самим містом, фактично, якщо ми говоримо про Київ.
Зрозуміло. Дякуємо вам, дякуємо за ваші відповіді. Олег Катков, військовий експерт, головний редактор видання Defence Express, щойно був з нами на зв'язку. Ну а ми з вами побачимось за хвильку.